Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Чергова серія фільму. Сьогодні, сьогодні свято Павла і Петра. І з цим святом всіх вітаю, кого є зв'язки з цим іменем, хто називається, хто по батькові. От і бажаю, як завжди, здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. Нема здоров'я, життя не миле. І так, сьогодні після служби в церкві, після відвідин торгових закладів, вирішив відвідати високогір'я Карпат. Іменно високогір'я. Так, бачимо, ще погримує, це вже після грози. Зараз на даний час друга година дня. І тут гарно, свіжо, прохолодно, приємно ходити. Ще якби попадалися білі грибочки, чи хоч якісь їстивні, то було ще приємніше. І так, що ми сьогодні знайдемо, покажемо, що робиться в високогір'ї Карпат. Так що вперед, надіємося по декілька білих грибів. І так пройшло вже хвилин двадцять. За двадцять хвилин ось такий о один грибок старенький на розсаду. Сироїжки також великі десь попадаються, мухомори. Білих поки, поки оцей один староганчик. Що ж, йдемо далі. Піднімаємося верхи. Ось, ось лисички непогані. От купочка. Але ми брати не будемо. У нас, у нас сьогодні день суто розвідувальний на білі гриби.
Здалеку цього гриба я побачив, а підійшовши ближче, розчарувався, бо він гнилуватий вже. Ну нічого, ідемо далі. Ідемо далі. Щось молодих зовсім не видно. От іще один грибок мого віку. Бідака. Упав. Ну, я ще не впав духом, ще на що надіємося. А тут надії мало. Плодися. Що ж, будемо повертатися до нашого транспорту і відправлятися до місця проживання. Ті грибочки, що я знайшов мого віку і старші, то вони, ріст їх почався на новий місяць. Кажу, на новий місяць, на повний місяць. Ну, а тепер нам треба чекати нового місяця. А здається, він у нас буде через недільку. Може, трошки більше, як недільку, не знаю. Я не дивився. Не дивився в інтернет, коли він прийде новий місяць. Ну, але не скорше, як за тиждень. От такий от результат. Так що недільку ще треба ходити по низинах. В низинах грибок попадається і попадається молодий грибок. Тут масово ще не пішов грибок в ріст. То вже і сонечко проглядує, пташки веселіше співають. А нам ще знайшовся вже такий о червонячок, також підстаркуватий.
То десь в верхах гроза пройшла сильно. Ще десять хвилин назад вода була чиста. А тепер яка мутна. Ще, ще думаю, зайду, зайду на ягідники, подивлюся. Минулого року я тут гарно збирав ягід. От, забіг. Ну, що сказати. Ягода дрібна, її мало. Ну, але на всяк випадок, на всяк випадок я показую, яка вона є. О. Десь не десь ягодина. Не густо. Ось яка ягода. От, ну і будемо на тому завершувати наш сьогоднішній похід в високогір'я Карпат. Похід був пізнавальний. Знаємо, що ще недільку високогір'я Карпат нема чого показуватися. Будемо чекати нового місяця. Ну, а вам, звісно, бажаю хоч якісь результати позитивні з білими грибочками, а також здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, заходити до лісу, ліс також хоче жити. І не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. До вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До наступної зустрічі.